Втрата воїна – страшна звістка для родини, друзів, побратимів, громади. І кожна втрата – дощем в серці. Загинув герой, захисник України, справжній патріот, відважний воїн. Він став на захист своєї країни, своїх рідних та всіх українців і віддав своє життя, щоб всі могли жити у вільній та незалежній Україні. Молодий, розумний, добрий, працьовитий, люблячий і дбайливий син України. Але він обрав захист України понад усе. третього липня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі селища Роботино на Запоріжжі загинув мужній захисник України, справжній патріот Максимів Володимир Григорович. Схиляємо голови та висловлюємо щирі співчуття родині героя. Вічна шана і пам'ять.
Хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
На початку повномасштабного вторгнення дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року Володимир добровільно вступив до лав Збройних сил України до складу шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Перший етап військової підготовки проходив на Львівщині. Згодом був направлений на навчання до Німеччини, у місто Флюрсберг, де опановував водіння та ремонт бронемашини М сто тринадцять.
Нам даровано сад і стежок міріад.
По дорозі до Німеччини, коли колона проїжджала через Польщу, в місті Жешув зламався автобус і сталася затримка на добу.
Кожен атом мистецтва, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату.
Саме в той момент дружина з донькою перебували неподалік.
Просто помилка Бога, недописаний код.
Завдяки щасливому збігу обставин і домовленостям Володимир зміг на кілька годин побачитися з рідними.
І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. У світі скрипок і скрипків воно тягне радянське весло за півсвіту від дому.
Ця зустріч стала для всіх справжнім дарунком долі.
Ще з народженого світу спрагло живиться кров'ю.
Після завершення навчання в Німеччині він повернувся на Львівщину.
Просто істинне зло, нагороджене чарами сплітати любов і акорди.
Дружина з донькою вирахували дату його повернення і приїхали, щоб бути поруч.
Я пірнаю цей філм, коли б міг будувати життя.
Разом вони прожили місяць у готелі. Це були теплі, щемливі дні перед його відправкою на передову в Запорізьку область.
Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався. Ми нові інженери буття.
За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.
Вогонь не пече.
Там Володимир служив у ремонтно-відновлювальному батальйоні. Його обов'язки не обмежувалися лише водінням, він ремонтував автомобільну техніку, бронемашини, САУ. Був одним із перших, хто виїжджав у зону бойових дій. Відзначався особливою відповідальністю, дисципліною і небайдужістю. Побратими знали, на Володимира завжди можна покластися. Він не відмовляв, завжди виручав у найскладніших ситуаціях. Дружина приїжджала до нього в Запорізьку область кілька разів. Під час однієї з поїздок, одразу після її приїзду, почався обстріл. Але страху не було, поруч був Володя, її Максимів. Він дарував відчуття захищеності навіть у найнебезпечніші миті. Згодом Володимира відібрали до зведеного штурмового загону. Це був період контрнаступу влітку дві тисячі двадцять третього року. Село Роботине, Запорізька область. У день бойового завдання все з перших хвилин пішло не за планом. Щойно вирушили, ворог накрив мінометним вогнем із кількох напрямків. Поки дісталися проміжних окопів, бійці були виснажені до межі. Та Вовчик тримався спокійно, зібрано, впевнено, його внутрішній спокій вселяв надію в інших. Як старший групи, саме він провів побратимів до укріплень, під обстрілами, на відстані п'ятдесят-сімдесят метрів від ворога. Наступного дня почалося справжнє пекло. Ворог гатив з артилерії, мінометів, дронів камікадзе, удар за ударом. Почали з'являтись перші трьохсоті, паніка наростала, але не в ньому. Володимир надавав допомогу пораненим, водночас тримаючи свій сектор. Він стримував штурми, відстрілювався, закидав ворога гранатами, прикривав побратимів кожною хвилиною свого життя. Він стояв до кінця, спокійний, вольовий, незламний. У цьому бою він проявив не просто хоробрість, а справжню велич духу. Його рішучість рятувала, його дії надихали. І саме такі, як він, творять історію незламної України. третього липня, в один із найстрашніших ранків, розпочався ближній бій з ворогом. У тому жорстокому штурмі Володимир загинув. Загинув героїчно, залишившись одним із небагатьох, хто до кінця тримав позицію і відбивав хвилі наступу. На жаль, Володимир досі залишається на полі бою. Але в серцях рідних, побратимів, усіх, хто його знав і любив, він живе. Його мужність, відданість і сила духу залишили глибокий слід, який не зітре час.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Володимир своїм життям захистив свою родину, наш край, нашу незалежну Україну. На віки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя. Світла йому пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають, вони крилами лелек охороняють нашу неньку Україну. Вони наші янголи, охоронці.
Сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.